Доброго ранку, діти! Гуляючи парком, я почула знайомий стукіт. Хто це? Звісно, це дятел. Уявляєте, він не відлетів до теплих країв, а залишився зимувати тут. Зимуючи дятли в дуплах. Там вони ховаються від холодів та морозів. А ось харчування дятлам скрутно взимку, бо харчуються вони здебільше комахами, які ховаються під корою дерев. Тому так важливо допомагати не тільки дятлам, а й всім птахам в тяжкий зимовий період та поповнювати годівнички. Вам сподобалось спостерігати за дятлом? До нової зустрічі!